Захваті того, що поправився мій син. Я неодноразово розказувала це у нього, ну як дитинка була дитинка, хороша, кругленька, да? А як став хлопець 16, 17, 18, це йому поставили діагноз. Все забулося, як він називається. Таке, як то гіпотрофія першої степені, а в дужках писали мінус 22 кілограми, його ніхто не брав в армію. Він був під метр 80 ростом і худий, як все казала, ти як з концлагера.
Недовага, так. Недовага.
Щось не засвоювалося.
Так, він, ну як сказати, ну не скажу, що він не їв.
Не засвоювалося.
Ну, він їв і видно його щось їло. Тут такі, от це всі такі коліна такі, да, коліна такі гострі, такі, тут таке все гостре.
Гостре все.
Ну і що? І хлопцеві 37 років. Ну, не скажу, що хлопці мужикові. І він такий самий. І він такий самий. Він спочатку важив 56 кілограм, ну саме найбільше це 58 кілограм. Все, оце його була вага. Ну там якісь на зиму, як то трошки може ще під 60, але все одно на такий рост він дуже худий був. Ну і ми починали це пити зимою, це був лютий місяць. Так як він, ще хочу сказати, що ми ніколи не пили води. Він і зараз не п'є, ну я то п'ю, того що вже мені якби то хочеться, бо ми починали з тих капельок, які додавали, які Петрашевська казала, я не пила, я її слухала, але я вже п'ю. А я собі думаю, ну що, боже, так я вже місяць п'ю, ще не п'ю, другий день я ще не п'ю. А тут моментально запам'ятала 2,5 місяці, і я починаю пити воду, і мені вона така добра. О, то я йому елев не давала. А він каже, ви там щось п'єте, дайте мені щось, бо мене каже на роботі, а він працював на холодильниках, каже, всі кашляють, шмаркають, зараз я буду. Я йому даю імунокод. Оту цілу банку імунокод. І він тако, ну не знаю, може з тиждень попив, там як то було, 2 таблетки, да, в день?
Дві капсули.
2 капсулки в день, да. Дивлюся, він починає їсти. І то так, ну для мене це дивно, бо то недобре, то кисле, то шейке, то шейке. Їсти, їсть, їсть, їсть. Дивлюся, а людина, яка починає їсти, дивлюся, він починає поправлятися, вже стало видно. То я вам скажу, за місяць часу, я не обманю, він випив тут цього за місяць часу, він набрав до 10 кілограмів.
О, супер.
Я зразу не замічала, він тоді якось як вийшов із душа, боже, кажу, Андрій, то ти? Бо там всі діти, там личко в нього марненьке, таке невеличке, як для мужчини. <laughs> А ну кажу, повернись. Ти вже боки понаростали, вже живіт якийсь такий є. І от така, я дуже рада, я дуже рада. А в нас багато хто питає, Андрій, що з тобою сталося?
То він тільки імунокод чи теж елев?
Тільки він поправився тільки на імунокод. Елев ми вже почали далі пити. Ну, зараз він п'є елев і вже скільки п'є, жалується на ноги.
Загострення чистка пішла.
То його каже, та скільки вже ж, каже, можна, то його литки болять, то його коліна болять, то його тут стало дуже боліти.
А скільки років був ваги?
А тепер, каже, болить там внизу. А я кажу, менше слухай.
От така то дуже така цікава ситуація. Так само ситуація була з чоловіком, як він попав в аварію, як йому злізла та на коліна чашечка і зробили операцію. Добре зробили, звичайно, так і нога була як м'ячик. Воно це все запалення. І ми там робили, я вже потім і робила свої компреси, але воно все одно тримало. Воно скинуло трошечки, а далі опухоль трималася. Ну, не знаю, на якому періоді, бо якось раніше, як ми починали пити, ну, не знаю, нас так багато не говорили, чи я не чула. Ну, якби сказали тоді: «Ну, слідкуйте там за всім», да? <laughs> Ну, ніхто, просто п'є та п'є, але от, ну, раз, коліно нормально. Вася, кажу, ти бачиш своє коліно? А що? Коліно нормальне. І от там ті залізачки ж вони там стоять, але він і зігне, і розігне, все так, що ні в чому ніде не бувало. Так. І це було, і це десь сталося зразу. Я думаю, що десь на протязі місяця це таке. От уже була та проблема з коліном, воду викачували раз, і другий раз, і третій раз викачували. А вже за третім разом кажу: «Ні», я кажу, «давай, ну, кажу, будемо робити компреси, бо то біда, кажу, твоєї сестри, кажу, різали».
Ого.
Ну, то ми стали робити компреси, то воно якось там тоді приспокоїлося. Ну, що ще можна сказати?